Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, як навчитись просити про допомогу. Тому що насправді просити про допомогу важливо і потрібно в нашому житті. Ми з вами не термінатори, ми з вами не роботи, ми з вами живі люди. І ми не можемо знати всього на світі, ми не можемо справлятися зі всім на світі самостійно. І ті люди, які вважають, що досягають успіху лише ті, хто самостійно розбирається у всіх процесах, ні, це неправда. Ми не можемо досягти успіху, якщо робитимемо все самостійно, на самоті, ніхто нам ніколи не допомагатиме, і ми будемо якось самі карабкатись і лізти. Це не так, це не так. І люди дійсно досягають успіху тоді, коли вчаться взаємодіяти і комунікувати з іншими, і інші їм допомагають в тих чи інших ситуаціях. І все відбувається набагато швидше, ніж якби ви це все робили на одинці. Спочатку я хочу, щоб ми зійшлися на такій думці, що просити про допомогу – це нормально, це адекватно, не соромно, а правильно. Це природна і дуже корисна навичка. Вміти визнавати, що вам не під силу впоратися з деякими завданнями і що вам потрібна допомога. Спочатку ми поговоримо про те, чому ми не вміємо просити, чому ми боїмось просити, а потім про те, як навчитися це робити. Люди не просять про допомогу, тому що банально не вміють просити. Вони не вміють підібрати правильні слова, як пояснити, як сказати, як переконати людину, що це потрібно, наприклад, або як вибрати правильний тон, чи підібрати правильні слова. Люди не вміють цього робити, і в переважній більшості вони просто вимагають. Вони просто вимагають, або вони просто йдуть через конфлікти, ображаються, думають, що хтось інший має здогадатися, просто здогадатися і все. А чому він не здогадується? І чекають, чекають, поки інший зробить те, що сидить в них в голові, і те, що вони навіть не проговорили. А просити як рівний у рівного вони не вміють, і вони не знають, що це таке. Наступне, вони не вміють приймати допомогу. Є люди, які ніколи в своєму житті цієї допомоги не бачили з дитинства. І коли їм хтось намагається допомогти, проявляє якісь такі знаки, то вони не знають, що з тим робити, тобто вони впадають в ступор. Вони не розуміють, як реагувати на таку поведінку, тому вони просто відсторонюються і такі: ні, ні, я краще сама. І, звичайно ж, це тому, що якщо вони не розбещені турботою з дитинства, то вони застрягли в одній картинці світу, де існує лише я сама, де існує, що ніхто мені ніколи не допоможе. І тільки ця картинка в них існує.
Наступне, вони не хочуть бути комусь зобов'язаними. Сидить ця історична просто <laughs> установка в нашій голові, і нас так вчили, нас так виховували, що якщо хтось тобі щось допомагає, отже, ти обов'язково будеш йому винна. Та не будете ви обов'язково винні цій людині. Дівчаток вчили, що якщо тобі чоловік хоче щось допомогти, отже, він 100% хоче з тобою переспати. Ну це бред чистої води, реально. Люди, ну яке переспати? Звичайно, є такі, які хочуть, але це не всі. Не всі люди, які хочуть вам допомогти, обов'язково хочуть від вас сексу. А цьому вчили, а про це говорили, а говорили, що ні, не погоджуся. Тебе хочуть використати, просто використати. І допомагає. Ніхто не допомагає просто так. Ось ця установка. Ніхто не допомагає просто так. Допомагають. Тобто ми застрягли ось цій картинці світу, коли якщо мені хтось допомагає, отже я обов'язково буду йому чи їй винна і обов'язково повинна буду якось винагородити цю людину чи допомогти у відповідь. Хоча це абсолютно не так. Потім люди вважають свою потребу про допомогу проявом слабкості. А як це я сама не можу з цим всім впоратись? Ну я ж не тупа, я ж не дурна, я ж зможу. Зачасту це чоловіки. Вони думають, що якщо я щось в когось попрошу, отже, я можу здатись слабким, ні на що не здатним. Тобто вони вважають, що вони самі повинні справлятися зі всіма життєвими труднощами, які будуть регулярно, які будуть на постійній основі. Звідки є установка, що бувають звичайні люди, слабаки, які постійно когось щось просять, <laughs> а бувають ось такі термінатори-роботи, які ніколи, ні в кого, нічого не просять, які все роблять самостійно все роблять, тому що інакше вони будуть слабаками, які ні на що не здатні. І взагалі ці термінатори, вони нічого не відчувають, їм на все байдуже, вони просто роблять те, що вони повинні робити. Важко, буде важко, але я зроблю. Так, буде важко, так, я цього не вмію, але я потрачу на це мільйон років для того, щоб навчитися і зробити. Замість того, щоб просто делегувати це іншому. Або в людей просто неймовірна купа ось цих дурнуватих, обмежуючих установок, що ніхто не зробить краще, ніж я. Розраховувати треба тільки на себе. Ти про себе не подумаєш, ніхто про тебе не подумає. Ти собі не допоможеш, ніхто тобі не допоможе. Розраховувати можна тільки на себе. Та ні, розраховувати можна не лише на себе. Тобто ми ж вибираємо коло спілкування. І якщо ви вибираєте у своє коло спілкування людей, на яких не можна покластись, то це ваша проблема. Це ви вибрали не тих людей. Це ж потрібно розуміти, ви вибрали не тих людей через ось такі свої установки. Насправді нормально і адекватно, коли у вашому колі спілкування є люди, яким на вас не все одно, які допоможуть, які прийдуть на допомогу, які спитають, які попіклуються про вас, які подумають про вас. Тобто про таких людей ніхто ніколи не турбувався, ніхто ніколи ними не займався.
Ніхто ніколи ними не займався, вони все повинні були робити завжди самі з дитинства. І тепер вони вважають, що розраховувати можна лише на себе. Або їх так вчили, передавали ось це поколіннями. Розраховувати тільки на себе, ніхто тобі ніколи не допоможе. І це абсолютно неправда. Адекватні люди допомагають, підтримують одне одного, питають, як справи, питають, чи не потрібна тобі ця допомога зараз, тому що в мене є можливість, є бажання і час. І ось ці установки розраховувати можна тільки на себе, вони насправді дуже псують вам життя і дуже вас замикають в собі, тому що ви тоді не вчитесь реально будувати стосунки адекватні з людьми. Тому що якщо розраховувати можна лише на себе, отже я відкриватись іншим не буду. Я близькою ставати з іншими не буду. Тому що, а для чого? Якщо я і так сама по собі. Наступне, люди думають, що крім них ніхто не впорається. От краще за них ніхто ніколи не зробить. Але 100 раз було вже доведено і перевірено, що не розвалиться нічого, якщо вас не стане. Нічого не розвалиться. Все буде йти, як воно йшло. Незамінних людей немає. Але хтось продовжує себе тішити, що якщо не я, то ніхто. От не я, то ніхто. Але насправді, що ж таке прохання? Це просто закриття наших потреб, які може частково задовольнити інша людина або повністю, якщо вам це потрібно. І в нормі немає нічого складного в тому, щоб попросити про допомогу. Але, звичайно, люди не завжди погоджуються. І тут потрібно вміти вистояти, коли вам скажуть ні. Бути стійкими до відмови, тому що люди часто ображаються, починають конфліктувати, починають нападати, починають казати, я більше з тобою не розмовляю, ти така подруга, чи ти такий друг, що за чоловіка я собі вибрала і так далі. Тобто люди не вміють сприймати відмову. А насправді ж інша людина відмовляє чому? Тому що в неї немає ресурсу, в неї немає часу, в неї немає можливості, в неї немає компетенції для того, щоб допомогти вам з цією задачею. В разі відмови ваша самооцінка, вона не має хитатися. Тобто ви думаєте, що ви якісь нікчемні, що ви негідні, що вас не люблять, що про вас не турбуються, що ви нікому не потрібні. Насправді це не так. Людина просто не змогла. Все. Але ж в вашому оточенні не одна людина, правда? І в такий момент багато людей сприймають відмову як прояв неповаги, як прояв нелюбові, тому вони взагалі відмовляються більше про щось просити і взагалі не просять ні в кого. І ця ідея звернутися з проханням до когось, вона відкидається. А для чого, якщо все одно відмовлять? Тобто сидить ось цей страх, і ви не хочете ризикувати, запитати, щоб вам не відмовили. Тому що це може похитнути вашу самооцінку. І, звичайно, це все формується в дитинстві. Не виконували прохання дитини, демонстрували байдужість, знецінювали її якісь бажання, ігнорували потреби дитини. Тобто це все означає, я не буду тобі допомагати, я не буду допомагати тобі у виконанні твоїх бажань, виконанні твоїх задоволення твоїх потреб, тому роби це все сама чи сам. І дитина звикає до того, що я повинна робити все сама, тому що якщо мій світ мені демонструє, що ми тобі допомагати не будемо, а її світ на той момент – це її батьки, це мама і тато, які не допомагають. Звичайно, вона виростає з цією установкою, що раніше мені світ не допомагав, то й зараз не допоможе. Тобто світ сприймається от таким ворожим. Тобто корінь в цьому боязні попросити про допомогу – це світ байдужий, світ ворожий, я світу боюсь. І навіщо просити, якщо світ все одно не дасть? Якщо світ все одно не відгукнеться, якщо він холодний, якщо він жорстокий. Тобто довіра чи недовіра до світу закладається в дитинстві. І залежить від того, наскільки батьки були до нас чуйними, терпеливими, наскільки вони були турботливими, наскільки вони знаходились поряд з малюком і виконували і задовольняли його потреби. Якщо вони демонстрували холод і байдужість, тобто не годували, коли хотілося їсти, наприклад, не брали на руки, коли дитині було страшно чи боляче, чи коли дитині було одиноко. І, звичайно, в неї сформувалося уявлення, що світ до мене байдужий. От світ до мене байдужий, для чого мені це все? Для чого мені просити, якщо іншим все одно? Отже, що нам потрібно з цим всім робити? В причинах ми розібрались, чому люди не просять, чому люди бояться просити. Тепер поговоримо про те, як почати це змінювати, як почати вчитися просити. Найперше, почніться по-іншому ставитись до прохань. Не сприймайте прохання як вираз слабкості. Не думайте, що ви будете комусь чимось зобов'язані. Не думайте, що людина робить щось для вас тільки тому, що вона хоче щось від вас отримати. Не думайте, що не сприймайте прохання як приниження, що от коли я прошу, я принижую себе. Не думайте, що лише ви можете зі всім впоратись і більше ніхто. Тобто сприймайте прохання просто як задоволення ваших потреб, але за допомогою інших людей, які хочуть і можуть допомогти. Хочуть і можуть – це дві важливі складові. Якщо людина хоче вам допомогти і може це зробити, в неї є на це ресурси, вона це зробить. І це буде вам на користь. Тобто сприймайте прохання як щось адекватне, щось нормальне, щось, що повинне бути в цьому житті. Сприймайте прохання як вираз вашої людяності. Тобто, що ви не робот, який все повинен робити сам, закриваючи очі на почуття, який все повинен робити сам, навіть якщо важко, навіть якщо складно рухатись до мети. Не залишайтесь в цьому стані жертовності, що от я от така жертва, і всі повинні мною захоплюватись, тому що я сама всього досягаю, а ніхто мною не захоплюється.
Тобто почніть сприймати прохання як щось нормальне, адекватне. Прохання – це добре, прохати про допомогу – це добре. Сприймайте прохання як вираз любові до себе, тому що якщо я припиняю все тягнути на собі, отже, я починаю себе любити. Я роблю крок до любові до себе. Тому що коли я припиняю бути ось цим роботом, який забиває на своє здоров'я, на своє тіло, на свої почуття, на своє ментальне здоров'я, яка людина, яка на це все забиває, вона себе не любить. А людина, яка делегує, яка просить про допомогу, вона виявляє набагато більший прояв любові до себе. Тому що вона в першу чергу думає про себе. А якщо я думаю про себе, отже, я навчусь просити в інших для того, щоб мені було краще. Ну і їм не було погано, коли вони допомагають. Наступне. Змініть машинальну відповідь. Тобто люди, які ніколи не приймають допомоги, в них є завжди одна відповідь. Не треба я сама. Не треба я сама. Та не треба я все зроблю. Та не треба для чого. Ось ця машинальна відповідь. <laughs> І якщо у вас є ця машинальна відповідь, її потрібно помітити, тому що ми ж говоримо це на автоматизмі, а потім жаліємо про те, що, блін, чому я відмовилась? Можна би було взяти цю допомогу, я реально з цим всім не можу впоратись. Я з цим всім реально не справляюсь. І ось ця жалість до себе, ну чому я відмовилась? Згадайте, якою є ваша перша реакція, коли вам пропонують допомогти. І почніть це замічати. Звичайно ж, на початку вам буде нелегко, тому що ви все одно будете машинально відповідати. На початку вам не буде суперлегко. Тому спочатку треба хоча б замітити, що ви це говорите, і навчитись відповідати не так машинально. Для того, щоб не відповідати автоматично чи машинально, треба просто не відповідати одразу. Тобто ваш рот говорить швидше, ніж думає ваша голова. І якщо ви почнете спочатку думати, тобто ви не будете одразу відповідати, а протримаєтесь хоча б декілька секунд і подумаєте про те, а чи дійсно мені зараз потрібна допомога. І якщо потрібна, то, напевно, я погоджусь. Наступне, треба усвідомити, що люди можуть допомагати просто так. Просто так, з власних переконань якихось і з найкращих спонукань. Чому люди допомагають просто так? Вони люблять почуватись потрібними. Потрібними, важливими. В мене є такі знайомі, в мене є такі друзі, які допомагають просто так, тому що це дає їм відчуття важливості. Вони почуваються важливими в цьому світі.
І їм це потрібно. Їм це потрібно просто як повітря. І коли вони хочуть комусь допомогти, це не тому, що вони щось від них хочуть отримати, а тому, що вони хочуть своє его підпитати. Якщо поруч з вами знаходиться така людина, ви не тільки полегшите собі життя, а й допоможете їй підтвердити свою важливість. І їй буде приємно допомагати. Є люди, яким приємно допомагати тільки тому, що їм здається, що вони просто королі цього світу, коли допомагають. І, звичайно ж, адекватно і нормально, якщо у вашому колі спілкування є люди, які допомагають тільки тому, що вони вас люблять. От вони вас люблять. І вони хочуть вам щиро допомогти. Тому що коли ми когось любимо, це не обов'язково близькі стосунки, такі як чоловік і жінка, це можуть бути наші друзі. От вони нас люблять, і ми любимо їх. І коли ми когось любимо, звичайно ж, ми допоможемо цій людині. Я знаю це по собі. Якщо я дружу з кимось так глибоко, то мені допомогти цій людині взагалі не важко. Мені хочеться допомогти, тому що я знаю, що я її люблю, тому що я знаю, що в нас близькі стосунки на духовному рівні. І мені хочеться допомагати цій людині. Не тому, що мені щось від неї потрібно, а тому, що я просто люблю цю людину. Тому, якщо від таких людей ви чуєте питання «тобі допомогти?», то, звичайно ж, кажіть так. Звичайно, кажіть так. Невже вам самим не хочеться допомагати тим людям, яких ви любите? Наступне, тренуйтесь на невеликих проханнях. От невеликих, максимально. Пляшку води потримати, не знаю, якусь сумку донести, світло включити, чай налити. <laughs> Ну, тобто, такі максимально, максимально прості і нескладні прохання. Тренуйтесь спочатку на них. Найпростіших. Тому що ти не дуже то боїшся, що будеш комусь щось винна, тому що ми можемо почувати себе винними, коли просимо про важливі справи, от тоді ми можемо почуватися винними. Почніть з того, що ви просите про дрібниці, щоб це відчуття провини у вас так сильно не бушувало. Нехай закріпляться ось ці нейронні зв'язки, що мої прохання можуть бути почуті і мої прохання можуть бути виконані, навіть якщо вони маленькі, навіть якщо вони невеликі. Поступово ви можете збільшувати градус і дійти до того, що ви просите дійсно про те, що ви виконати не можете, про те, що вам важко зробити іншу людину, і не боїтесь просити. І починати потрібно з маленьких. Якщо ви ніколи не просили, звичайно, вам буде важко. Звичайно, вам буде важко. Тому з малесеньких якихось неважливих дрібниць просите про допомогу. Вчіться це робити, тому що це формує зв'язок з іншими людьми. І вчіться не відмовляти. І, звичайно ж, допомагайте іншим людям. Якщо ви будете допомагати іншим людям, ви будете бачити на своєму прикладі, чому ви це робите. Тобто, можливо, ви теж любите допомагати для того, щоб підпитати своє его, і це нормально. Можливо, ви теж допомагаєте, коли любите іншу людину. Можливо, ви теж допомагаєте, коли у вас є час, у вас є можливість і не чекаєте нічого взамін. Тобто, прослідкуйте за собою, а я чекаю чогось взамін. А я хочу, щоб ця людина була мені зобов'язана до кінця життя, якщо я їй допоможу.
Тобто, можливо, десь всередині вас це сидить, що ви так вважаєте, що хтось повинен буде вам щось зробити, якщо ви допоможете. Тобто ви настільки сильно боїтеся втратити свій ресурс, настільки сильно боїтеся, що інша людина, не дай Бог, вам не допоможе у відповідь, що не допомагаєте. Наступне – дякуйте. Дякуйте за те, що вам допомогли. Для того, щоб ви не почувалися занадто винними, ви повинні зрозуміти, що подяка може бути не лише матеріальна чи не лише фізична. Як я вже розповідала про тіло, що потрібно розплачуватись обов'язково тілом. Ні, не потрібно. Щирий вияв подяки – це вже достатньо. Не обов'язково платити матеріально, не обов'язково бути винним все життя, не обов'язково платити фізично. Щирий <laughs> вияв подяки, просто сказати дякую – це вже достатньо. І навчіться приймати допомогу без відчуття провини. Людина допомогла вам, тому що в неї була можливість і було бажання. І можливість, і бажання. Якщо б вона не хотіла, вона би вам не допомагала. Ви ж не примушуєте цю людину силою чи шантажем. Абсолютно ні. Дайте іншим відчути себе великодушними, щедрими, добрими. Це теж буде подякою для них, коли вони відчують себе щедрими, добрими, великодушними. Звичайно, це буде для них подякою десь в себе всередині, тому що це так приємно робити комусь хороше. Тому, як я вже казала, не сприймайте допомогу як щось непотрібне у вашому житті. Це потрібно і це важливо. Ми люди. Ми люди з власними почуттями, з власними емоціями, з власними ресурсами, кількістю сили і можливостями. І можливості у нас обмежені. Ми не можемо все робити самостійно. Тому не думайте, що просити про допомогу – це погано. Не думайте, що просити про допомогу – це якось це не потрібно, про тебе ніхто не подумає, тобі ніхто не допоможе. Дивіться, кого ви вибираєте у своє коло оточення. Звичайно, якщо ви вибираєте людей, які вам не допомагають, то тут вже треба запитати себе, чому я їх вибрала, тому що це неадекватно. Нам потрібно допомагати один одному хоча б для того, щоб будувати глибокі, серйозні, важливі для нас стосунки та контакти. Для того, щоб життя було легшим, для того, щоб ми одне одному полегшували життя. Жити самотужки, в одиночку – це дуже і дуже важко. А коли ми вчимося взаємодіяти з іншими, просити про допомогу, допомагати, це полегшує нам життя. Життя стає кращим. Хочу вам сказати про те, що в мене є телеграм-канал, посилання якого я залишу внизу. Я там постійно, практично щодня, тому заходьте туди, там набагато більше інформації. І якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі і очікуйте наступні відео. До зустрічі!